Христос воскрес! Слава живому, слава воскресшому Ісусу Христу! Я дуже радий бачити вас, дорогі друзі, дорога церква, дорогі брати та сестри. Дякую дуже групі, співакам, співачкам, що ми сьогодні разом, хто сьогодні доєднався до цієї спільноти. Ми дуже раді і дякуємо. Я вітаю всіх вас, присутніх на цьому місці. Я вітаю тих, хто сьогодні вперше прийшов, хто бачить таких, можливо, дивних людей, але радісних людей, щасливих людей. Тому що наше щастя в Ісусі Христі. Я вітаю всіх тих, хто дивиться нас онлайн і, можливо, десь так з такою ностальгією дивиться, як добре на Фаворі. І це дійсно так. На Фаворі дуже добре. А знаєте чому? Тому що Христос воскреслий сьогодні з нами. Слава Ісусу! Я дякую вам, друзі мої, за молитви, за підтримку. Ми мали можливість знову їхати, знову служити, зустрічатись з людьми. У нас була така, як би сказати, такий план їхати до Запоріжжя, але ми не доїхали, тому що плани змінились, поки ми їхали. Но ми зупинились в Кривому Розі, мали зустріч із пораненими людьми, які були на фронті. І там теж є немало питань, є немало проблем. І знаєте, більше всього мене турбує те питання, це питання людської душі. Я розумію, що лікарі роблять все те для того, щоб лікувати тіло. Але внутрі, всередині, в душі людини дуже багато є питань, дуже багато є чогось такого, можливо, негативу, якоїсь злоби. Люди бачать дуже велику кількість несправедливості. І як з цим боротись? І як з цим справлятись? Тому моліться за цих людей. Хай Господь торкнеться їхньої душі, хай дасть надію, спасіння і вічне життя. Якщо Бог дасть, це буде благо. На наступний вихідний ми вже будемо їхати на Чернігівщину. Там теж є люди, які потребують і допомоги, і підтримки. Тому згадуйте теж в молитвах, щоби Бог благословив, допоміг.
І в цей короткий час, який ми маємо, я хотів би поговорити з вами на дуже таку важливу тему, як я думаю, наскільки цінна людська душа в очах Божих. Можливо, ви особливої цінності не маєте в чиїхось очах, близьких, рідних, сусідах. Але я хотів би сьогодні поговорити, наскільки велика цінність твоєї душі в очах Божих. Чи думали ви взагалі про це питання? Наскільки вам відомо це питання, наскільки воно відкрите для вас, наскільки воно зрозуміле і наскільки воно важливе? Давайте ми трошки пороздумаємо сьогодні з вами. А для того, щоб глибше зрозуміти це питання, нам треба з'ясувати дещо. Хто такий Бог і хто така людина? Хто такий Бог? Що ви знаєте про нього? В які його риси, в який його характер? Що він взагалі собою представляє для нас? І Біблія дещо показує нам, відкриває нам. По-перше, що Бог є який святий, вічний і незмінний. Слава Йому! І про це говорить Боже Слово. І Старий Заповіт говорить, навіть книга Левіт, 19 розділ з перших віршів, «І сказав Господь Мойсеєві, повеліваючи, звернись до всіх, до всієї громади, скажи синам Ізраїлів, і скажи їм, будьте святі, бо я святий. Будьте святі, тому що я святий, Бог ваш». І також в Новому Заповіті, в першому посланні Петра, перший розділ, 16 вірш написано: «Ібо написано, будьте святі, тому що я святий». Людина, яка створена за образом Божим, це найвище творіння у всьому всесвіті. Немає подібного творіння до людини.
Немає більше. Людина, вона якби завершила творіння Боже. І в чому це полягає? Тому що тільки людина має право вибору. Тільки людина має вільний вибір. І вона подібна до Бога тим, що вона має вибір. Але не все так просто сталося. Вони жили в чудовому місці, яке називалося рай. І там була одна умова. Їжте все, що хочете, беріть скільки хочете, тільки до одного дерева не торкайтесь. Одна єдина заборона. Все можна, тільки одного не можна. Але людина не витримала, не змогла здати цей іспит. Вона порушила, вона згрішила. І що сталося? Дуже велика прірва між Богом і людиною. Між Богом і людиною став гріх, який Бог ненавидить, який Бог не сприймає. Людину любить, яку створив, але те, що вона робить, він не любить цього. І Писання говорить нам, послання до Римлян 3:23, тому що всі згрішили і позбавлені чого? Слави Божої, тобто присутності Божої. Людина повернулась до Бога спиною. Вона гріх п'є, як воду, а про свого Творця, про свого батька вона забула, вона залишила. Але дяка Богу, що Бог не залишив нас, слава Йому. І Бог пропонує порятунок людства. Бог пропонує, і який заснований суто на любові. Не якась там нагайка, а суто на любові. Тому що людина не може дати сама собі ради. Вона не може сама себе оправдати. Вона повністю залежить від свого Творця. Тому й Христос і прийшов у цей світ.
щоб і дати нам надію, щоб і дати нам спасіння. Читаємо дуже відомий вірш Євангелія Іоанна 3,16. Дуже відомий. Бо так возлюбив Бог світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб і всякий віруючий у Нього не загинув, але мав життя вічне. Цей вірш називають золотим віршом. Цей вірш називають серцем Євангелія. А я хочу сказати, що цей вірш говорить про серце Бога. Цей вірш говорить про серце Бога. І давайте ми з вами зробимо такий, короткий екскурс. Що Бог зробив? Так сильно полюбив, що віддав кого? Сина свого, однородженого, єдинственного Він віддав. Для чого? Щоб віруючий у нього не загинув, але мав вічне життя. Друзі мої, зрозуміло? Я думаю, дещо зрозуміло. Божа любов настільки велика, що Він обнімає весь світ всіх людей, і мене, і тебе в тому числі. Слава Йому! Бог не тільки полюбив якусь окрему націю, да, то, що Він народився серед єврейського народу, це факт. І цим підтвердилось Боже Слово, Боже пророцтво. Але Він не тільки прийшов для ізраїльського народу, але Він прийшов і для мене, і для тебе, друже дорогий. Що Бог говорить для нас, щоб усякий віруючий, то кожний віруючий у нього не загинув. Бог віддав Сина як жертву, як викуп за наші гріхи, щоб кожний, хто вірує в Нього, мав вічне життя. А якщо задати вам питання, а що таке віра? Тут стоїть ключове слово, щоб усякий віруючий. А що таке вірити? А що таке віра?
І як це зрозуміти? І як це приміняти на практиці нашій? І я хочу зазначити декілька важливих таких моментів, що стосується сугубо віри. Перше – це усвідомлення, прийняття і слідування. Віра включає три таких важливих моменти. Це треба усвідомити, прийняти і далі слідувати. Усвідомити – це тверде переконання в тому, що Христос – Божий Син, і Він єдиний Спаситель у цьому світі, і немає іншого, і бути не може. Чому? Тому що тільки Він помирав на хресті, тільки Він віддав своє життя. Його руки розтягнули там на хресті. І це говорить про те, що Він готовий обняти всіх, незалежно в яке в твоє життя, незалежно які твої вчинки, яка твоя поведінка. Але Він готовий тебе прийняти такого, як ти є. Якщо ти приймеш в серце своє Ісуса Христа, прийняти Ісуса в своє серце, це дуже важливий крок для нас з вами. І не тільки прийняти, а й бути покірним Йому, служити Йому. Ну і слідувати за ким? За Ісусом. Як довго? Як часто? Раз в тиждень, раз у рік, чи кожного дня, чи кожну годину, чи все своє життя. Слідувати за Ісусом. Тому що тільки Христос приведе тебе і мене до вічного царства. Слава Йому! Але що буде з тою людиною чи з тими людьми, хто відвертається від Ісуса? Хто не повірив, хто не прийняв? Цей розділ 18 вірш говорить: віруючи в нього не судиться, а не віруючи уже осуджений, тому що не увірував в ім'я Ісуса Христа. Дуже страшний вирок, якщо людина не приймає Ісуса як свого Спасителя, вона засуджена не на рік, не на 10, а на віки віків.
І це наш вибір, друзі мої. Чому я так говорю? Тому що Ісус 100% зробив все для мого і твого спасіння. Тепер наша сторона. І якщо ти виконаєш все на 100% своєї сторони, є гарантія, що ти будеш спасений, що ти не будеш засуджений, а ти будеш помилований Ісусом Христом. Слава Йому! Тому, друже дорогий, хочеш – бери, хочеш – не бери, хочеш – вір, хочеш – не вір. Це кожного особисте право. І бачите, ми вже підходимо до того, що в нас є право вибора. Я беру чи я не беру, я погоджуюсь чи я не погоджуюсь. Я буду слідувати чи я не буду слідувати за Ісусом, чи я буду йти своєю дорогою. Дорогі мої, Бог нікого не змушує, не заставляє. Він тільки пропонує, хоча Він і міг би у нас всіх заставити. В нього є сила, в нього є влада. Але любов і заключається в тому, що в любові немає насильства. Немає. Любов тільки пропонує. І любов, вона має таку якість, як терпіння. Але, на жаль, воно не вічне. Рано чи пізно прийде кінець. І ми тут не вічно. Тому, друзі мої, наступний важливий пункт, яка віра правильна. Ми говоримо про віру, ми з'ясували, що потрібно для того, щоб вірити, але яка ж віра правильна? У світі є дуже багато напрямків, як люди вірять, як люди стверджують. Яка ж віра правильна? Як не помилитись? Перше, що я хочу сказати, що віра має основу чи повинна мати основу, фундамент, на чому ти стоїш. Ця будівля, вона має фундамент. Люба будівля, вона має фундамент. Для чого? Щоб вона довго існувала. Так само і в нашому житті. Давайте ми відкриємо перше послання до Коринфян, 15 розділ, З першого віршу ми читаємо наступні слова. «Нагадую вам, брати, Євангеліє, яке я вам благовістив, яке ви і прийняли, в якому й стоїте, яким і спасаєтесь, якщо тримаєтесь того слова, яке я вам благовістив, якщо тільки не марно увірували. Бо я передав вам насамперед те, що й прийняв. Христос помер за наші гріхи за Писаннями, і Він був похований і воскрес третього дня за Писаннями, і явився Кифі, потім 12». Ось що Павло пропонує віруючим людям, які слідують за Ісусом, щоб наша віра мала фундамент, а наш фундамент являється смерть і воскресіння нашого Ісуса Христа. Якщо ми в це віримо, що Ісус за мене помер, що Ісус за мене віддав своє життя, то я маю вірити Ісусу і слідувати за Ним. Це не говорить про те, що я вірю в Ісуса, хоча дуже багато людей є, які стверджують, що вони вірять в Ісуса, но вони не слідують за Ним. І Писання говорить, що і демони вірують і тремтять, але вони не мають надії на спасіння, вони не мають надії на прощення. В них немає, хоча вони вірують. Друзі мої, віруючі – це ті, що вірять в Ісуса Христа згідно Євангелії. Не як мені батьки сказали, не як мої діди вірили. Це добре, якщо є якийсь гарний досвід. Але дуже важливо дотримуватись Божого Слова, Євангелії. Тому що ті люди, які тримаються Євангелії, їх віра пов'язана з Божим Словом. Віруючі – це ті, які підкоряються Христу і Його Слову.
Це дуже важливо. Віруючі – це ті, які живуть згідно Божого Слова. Віруючі – це ті, для яких є найвищий авторитет – це Боже Слово. Це Боже Слово. І хай в цьому допоможе нам Господь. Скажіть мені, будь ласка, як можна вірити в Ісуса, якщо я ні разу не прочитав Євангелію? Як можна вірити в Ісуса, якщо я не вивчаю Святе Письмо? Як я можу вірити? Це щось на таке аналогічно, що я хочу їздити на авто, але ніколи ні разу не читав правила дорожнього руху. Куди я заїду? Крім проблем, мене нічого не буде. Не тільки варто читати, друзі мої, а варто пізнавати Боже Слово, вивчати Його. І ми читаємо, що Боже Слово говорить, що Христос помер і воскрес згідно Писання. Як я це знаю? Я побачив у святій Євангелії. Я відкрив, я прочитав, я це зрозумів, я повірив і вам пропоную, дорогі мої, повірити, прийняти. Тому що через Воскресіння Божого Сина дароване нам вічне життя. Вічне життя. І якщо зробити короткий підсумок, ми говоримо, яку цінність має твоя безсмертна душа. Яку цінність має людська душа, дорогі мої, брати і сестри, слухачі, яку цінність має людська душа. І Ісус не просто залишив небо, але Він залишив ради тебе і мене, тому що ми були в безнадійному стані. Гріх роз'єднав нас і дуже сильно. І ніяка людина вона не може сама собі допомогти.
Ніхто із людей не може вилізти із гріховної ями, якщо туди не буде протягнута рука Ісуса, дорогі мої. І коли Ісус протягує руку, Він дістає, а якщо Він достав, Він оправдує, алілуя Йому. І коли Він оправдав, Він освячує. І коли Він освятив, Він усиновлює. І коли Він усиновив, Він веде тебе до неба. Алілуя, слава Ісусу! В такого Ісуса я вірю. Такий Ісус живе в моєму серці. І такий Ісус стукає до твого серця, друже дорогий. Відкрийся для Нього, поклич для Нього, і смерть для тебе не буде страшна. Це тільки буде перехід із земного життя у вічне. Алілуя, слава Ісусу! Дорогі мої, настільки велика ціна твоєї душі, що Ісус віддав своє життя заради тебе. Я прошлий раз говорив, що Ісус не віддав якогось великого архангела чи великого пророка, але Він сам зійшов з неба. Для чого? Щоб і протягнути свою руку тобі. Якщо хочеш, тримайся за руку Ісуса, берись за руку Ісуса, як тільки може, всіма силами своїми, хапайся за руку Ісуса і тримайся, доки ти не будеш у безпечному місці, у вічному Божому Царстві. Давайте ми піднімемось, ми будемо йти до молитви.